Нинішня складна ситуація в країні вимагає діяти оперативно, швидко і на упередження негативних фактів. Правоохоронні органи мають сконцентровувати зусилля та задіяти відповідний кадровий потенціал з метою посилення протидії і до корупції, і до злочинних проявів.
Виступи Володимир Миколаївич до двадцяти хвилин. І то, що я вже маємо спільно визначити причини допущених недоліків і прорахунків у роботі, які призвели до негативних тенденцій у стані злочинності і рівні корупційних проявів, визначити чіткі заходи, що допоможуть нам спільно їх мінімізувати. Якщо починаючи, починати із загальної характеристики стану злочинності, то найперше відчуття стурбованості викликає ріст числа умисних вбивств, чого вже не було два роки до цього, а також злочинів, вчинених особами, які раніше скоїли кримінальні правопорушення.
Попередження економічних злочинів та планомірна робота щодо викоренення фактів корупції і особливо серед службових осіб – це повинно бути кожного дня у сфері ваших повноважень і дій, сказав голова обласної ради Віталій Француз.
А що говорить народ, що говорить бізнес? Зашпори відійшли, і все починається по-новому. Від екології до контролюючих інших і правоохоронних органів в тому числі. Може, вони не праві люди, але вони так кажуть. Але я знаю, коли виписується штраф за те, що зрізали декілька дерев, а дерева самосів, а зрізав дядько, в якого троє дітей, не на дядька виписується, виписується на установу. Правда, можна рішити.
Зміна системи влади та перебудова роботи правоохоронних органів, як вимагали люди на Майдані, цього поки що не відбулося в нашому суспільстві, сказав інший високопосадовець області.
Останній час всі ходять в адміністрацію вже. Якось у нас вже було спало такі зосередження осіб щодо взаємодії роботи правоохоронних органів. А зараз знов поновилося. Знов люди приходять. Я кажу, чого ж ви не йдете в М В С, в прокуратуру, в службу? Каже, а нас там не чують. Знов ми забулись уже. Ну, я буду запрошувати, як будуть приходити люди, а в нас вже нема турнікету, у нас нема запису в облдержадміністрації. У нас просто людина приходить.
Поставлено завдання працювати не лише на гарні показники та рейтинги у зведеннях серед інших регіонів України, а виконувати обов'язки сумлінно і відповідально. І кожен правоохоронець повинен знати, що змін люди чекають насамперед від силових структур. І це екзамен і на зрілість, і на компетентність, і на відповідальність перед народом України вже сьогодні.
Щодо ста вісімдесяти дев'яти кримінальних правопорушень, у яких